Короче, друзі, не очкуйте, паличка на місці, нікуди я її не продав. Дивіться, це не просто чохол, тут всередині щось є. Ну ладно, достану, покажу. А то вже почали писати в коментах, що Бодя палку зажав, продав, розіграша не буде. О, бачите? Flagman Orbion. Короче, все на базі, все дома. Ось, а скоро буде у когось із вас. А виникла невеличка така затримочка з розіграшем на декілька днів. Через те, що 3 дні поспіль я був на воді зі своїм підписником, проводив навчання по спінінговій тематиці. Приїхав до мене Юрчик на 3 дні понавчатися, підкреслити для себе щось новеньке. Власне, про все це ви дізнаєтесь вже в наступних випусках на моєму каналі. А в цьому, крім того, що ми дізнаємось, хто отримає оцей чудовий ультралайтик від флагмана, так ще й ви можете подивитися на нього більш детальний огляд, який я весь цей час для вас готував. Тож вам бажаю приємного перегляду, ну а ми поїхали! Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму YouTube-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І я гадаю, це таке доволі довгоочікуване відео для постійних глядачів мого каналу, адже в моїх руках наразі знаходиться спінінг flagman orbion, який я розігрував в одному з своїх минулих відео. Зовсім нещодавно ми виїжджали з Саньочком з канала про спінінг на сумісну риболовлю, половити щуку. І в тому відео ми з ним робили спільний розіграш, де я розігрував ось такий ультралайтовий чудовий спінінг, а Саня дарував катушку від Дайви. Саме тому, користуючись нагодою, я вирішив не просто розіграти цей спінінг серед моїх підписників, а й зробити на нього такий собі невеличкий огляд. Прямо зараз я знаходжусь на берегах моєї улюбленої річки Десна, де ми сьогодні в компанії з моїм товаришем Юрчиком будемо проводити повноцінну риболовлю. І я також зберу цей спінінг, поставлю на нього катушечку ультралайтову і приділю буквально там годинку часу, спробую на нього щось піймати, щоб показати вам, як він відпрацьовує на рибі, подивимось, як він кидає, як він взагалі справляється з ловлею на класичний мікроджиг. Ну і почну я цей огляд, напевне, з чохла. Даний спінінг комплектується в нас звичайним таким чохлом з тканини, доволі плотненької. Він в нас йде, звісно, що на два відсіки. Перший відсік – це під комель спінінга і окремий під верхню частину. Тобто нічого у вас не буде битися, без проблем все буде транспортуватись. Тут у нас є липучка, щоб зручно було його відчиняти та зачиняти. Сам по собі чохол не габаритний, скажімо так, да, він так компактно скручується і не буде займати у вас багато місця в рюкзаку. Далі давайте перейдемо вже детальніше про спінінг. Сам спінінг в мене З вклейкою. Це солідна моделька з тестом від 1 до 7 грамів, тобто тест 1-7, а в довжині 2,21. Тут в нас такий присутній стриманий на сьогоднішній день дизайн мінімалістичний, дуже зручна, комфортна рукоятка із Ева, немає якихось зайвих таких, знаєте, елементів на катушкотримачі, дуже зручно, тобто, ну, скажімо так, за останнім піском моди. Ось, паличка мені дуже сподобалася, я надаремно вирішив, до речі, зробити огляд цього спінінга, адже виграв я його на змаганнях в Київській області. Там у нас проходив турнір зі стрітфішингу, який організовував Олександр Шевченко. І за перше почесне місце мені компанія «Флагман» подарувала ось такий спінінг. Відразу ж по завершенню турніру ми, звісно, його з хлопцями розпакували, потрясли. Ось, і дуже він мені зайшов. Я подивився, скільки він коштує, там ціна щось біля 1500 гривень, а по знижкам на флагмані можна взяти і дешевше. І вирішив, що перед початком розіграшу треба, напевно, зробити такий невеличкий огляд спеціально для початківців, адже я знаю, що мій канал дивиться дуже багато молодих рибалок, які тільки роблять перші свої кроки в спінінгову ловлю, і їх завжди цікавить питання, а який взяти для початку спінінг? В мене переважно в кадрі вже більш дорогі топові лінійки спінінгів, адже все ж таки не перший рік я ловлю рибу, приймаю участь в багатьох змаганнях, тобто там все ж таки більші такі вимоги стоять перед снастю, а ось таких більш бюджетних снастей в мене на каналі небагато. Тому вирішив приділити трішки свого вільного часу на цей огляд, візьму спінінг, зберу його зараз разом з вами і піду на берега Десни трішки покидаю. Сподіваюсь, вдасться мені впіймати на нього декілька рибок, щоб показати, як він працює. На потрях паличка відразу мені сподобалась, тобто вона має правильний мікроджиговий стрій. Ось, працює чудово вклейка. Тобто ви можете бачити, да, верхня частина більш така жвава, інформативна, дозволяє без проблем контролювати все, що відбувається в нас на дні. До речі, даний спінінг виконаний в нас з карбону 30 тонн. Ось, тому має непогану чутливість. Я вже на нього декілька разів вийшов так покидати біля дому. Ось, ну і сподіваюсь, сьогодні на деснянській ракушці він буде дзвеніти мені в руку. Про ручку сказав, про катушкотримач сказав. Ну, в цілому нічого зайвого. Що мені подобається в цьому спінінгу, що він хоч і бюджетний, простенький, але все стримано, нема зайвих елементів, паличка легка. Ось, я навіть, чесно кажучи, не дивився, не готувався до цього огляду, скільки він там важить. Можу з впевненістю сказати, що він не важкий. Просто такий легенький ультралайтик, який не відчувається в руці, з правильним строєм.
Ось, ну, я гадаю, далі ви вже побачите, як він буде працювати на воді. І зараз буду ось ставити на нього катушку. Я гадаю, що під цей спінінг у нас ідеально підійде катушка в розмірі 2500 S з мілкою шпулею, тому що під час ловлі на ультралайт нам не потрібні товсті шнури. Ось, ну і по вазі, по балансу, я думаю, ось мій Vanquish 2500. І зараз ми перевіримо. Ось дивіться, друзі. Отак крупним планом вам ідеальний баланс, тобто видно, що палка зібрана грамотно. Катушка важить в мене 165 грамів, якщо я не помиляюсь, тобто ось ідеальний баланс. Бачите? Ось. В руці взагалі непомітно. Ну, як я завжди кажу, катушка – це серце вашої снасті, тому навіть на бюджетному спінінгу я раджу використовувати все ж таки більш-менш якісну катушку, там хоча б за якихось 100 баксів. Ось, не обов'язково там брати Vanquish, бо катушка там за 400-500 доларів, да, і палка за 50. Трішки є такий контраст, але все ж таки не перегружайте свої ультралайтові снасті для того, щоб максимально отримувати задоволення. Бо якщо поставити величезну важку катушку, то ваша паличка просто не розкриється на 100%, ви потім скажете, що вона глуха, вона не інформативна, вона нічого не передає, там ні клювання, ні дно, нічого. Ось, тобто зверніть увагу ще, крім палки, на те, якою катушкою ви будете її комплектувати. І, відповідно, шнурочок. Під ультралайт я раджу брати шнури не товстіше 0,4 по Японії, а краще брати 0,2, 0,25 PE, ну там максимум 0,3. В мене ось тут Yamatoyo Light Game намотаний 0,25 PE, взагалі я вважаю, ідеально ось тут буде на Десні. Він і рибу може потягнути і з легкими вагами буде працювати комфортно. Все, народ, пропускаю шнурочок через кільця. Такий невеличкий огляд для вас. Посилання на цю паличку обов'язково залишу в описі під відео. На сьогоднішній день, на день зйомки мною цього відео, на сайті флагмана йде величезний розпродаж, там дуже класні знижки, порядка 30-35% на цей спінінг, тож заходьте і можете придбати собі його по дуже і дуже цікавому прайсу. Все, я на воду, а ви дивіться, чи вдасться мені його сьогодні ще обрибити та передати комусь з моїх підписників вже обриблений ультралайт. Пробираємось, друзі, через хащу. Дивіться, які тут спуски. Акуратно спінінги треба зверху не зачепити. І зараз подивитись, які краєвиди відкриються перед нами. І, відповідно, Перед вами. Ну дивись, Юрчик, це, коротше, Десна. Тут живуть злі окуні, злі щуки.
Ось ми їх будемо цапати.
Оце латаття, куди заводить щука, коли клює на тейлспінер. <laughs> Тому нам і треба заброди. Там он, я бачу, і фідерісти, вон два човни. Ну а зараз давайте подивимось, що може ця паличка на воді. Зарядив, друзі, от таку окуньову приманку, черв'ячка, вістовський твіст. Спробуємо піймати на неї рибку. Річка Десна, от такі красоти. Ну ось, має прокльовувати зараз тут окунчик. Ну і ми над цим, власне, попрацюємо.
A few moments later.
Опа, о, ось вам, друзі, і ультралайт. Розловив спінінг. Коротше, бачите, все клює, все ловиться. Тут під ногами вже друга покльовочка, але перша рибка. О, такий окунчик. Давайте його туди. Нехай підростає. Орбіончик розловлений. Тепер відправлю підписнику вже розловлений спінінг. До речі, зараз використовую я там десь біля 5-6 грамів чебурашку. Зараз витягну, гляну точніше. Відчувається трішки перегруз. О, оце була покльовка, друзі. Класно, вклеєчка віддала окунцю. О, це трішечки більше, ніж був перший. До речі, ще одна перевага вклейки в даному випадку, коли ми ловимо пасивного такого окунця, це те, що коли він починає на ракушці зажовувати, він не відчуває жодного супротиву, палка віддає, і рибка вже більш впевнено заїдає приманку і сідає на гачок. Так що я хотів сказати, зараз гляну, скільки в мене тут чебурашка. 6, друзі, 6 грамів, палка до 7. Ось, плюс приманка в мене стоїть в розмірі 2,5 дюйми, це вістовський твіст. Ну, ось, я вам скажу, що ну, це навіть трішки перегруз. Тобто, якщо не деснянська течія, яку треба пробивати, да, я б поставив би менше, я думаю, грамів 4-5, плюс приманочка там біля 2 дюймів, це буде розумний такий потолок цієї палки. Ось, я думаю, десь 5 грамів і 1,5 дюйми або 4 грами і там 2-2,5 дюйми. Тому що це не тубуляр. Зазвичай тубулярні палки краще справляються з ловлею по верхньому тесту, да, тому що вершинка більш жорстка, а тут навпаки, он клює, дивіться, клює окунь. О, ось бачили, як він зажовував? Я вам кажу, клює і просто чекаю, поки він почне загинати вклейку.
Ось, ще один окунець, став на точку. Бачите, перевага ультралайта в тому, що можна делікатніше подати рибі вашу приманку, і, відповідно, реакція відразу відчувається. Кидаю я недалеко, буквально під ноги. Стосовно, до речі, далекобійності цієї вудки, я пробував... О! З наступного ж закиду, друзі. Ну ось, оце я вже вирішив справді показати вам, на що здатен цей ультралайт перед тим, як дарувати комусь із вас. Дивіться, непогані окунці такі, ти що, ну, під ультралайт вогонь. Оце саме те, що я хотів, виїхати отак от на день, щоб не було якоїсь спішки, половити гарних окунів і показати наглядно, як відпрацьовує вудочка по окуням. Може, навіть якась щучка ще сьогодні на протязі дня влетить, але ж самі бачите, ось палка ідеально справляється. І повторюсь, я ловлю зараз на такий навіть невеличкий перегруз, адже вантажок 6 грамів, плюс там всілякі елементи, гачок, застібка, плюс приманка у розмірі 2,5 дюймів, тобто я думаю, що тут трішки більше, да, ніж 7 грамів виходить. Ось, але такою проводочкою повільною волочінням по дну, бачите, вклеєчка відіграє кожен рух нашої приманки і виходить робити доволі непогану анімацію. Тобто це, очевидно, така перевага вклейки над тубуляркою, що можна більш деталізовано подати рибі вашу приманочку. Бачите, я відчуваю кожну ракушку. До речі, по дзвінкості орбіону, скажу так, непогано, непогано, як для палки за 1500 гривень. Тобто я все відчуваю, кожний тичок окуня, як він зажовує, ну ви бачили, я вам кажу, починає зажовувати і лише там через деякий час, о, це звірятко клюнуло, <laughs> хоче з'їсти мою приманку. Ось, до речі, поки зачеп, можу показати вам, як вгружається бланк. Дивіться, бачите, ось даю натяг. Тобто все рівномірно, немає якихось різких кутів, бачите, бланк плавно включається. Ось, ну, в цілому, о, заодно ще й приманку врятував. <laughs> Бачите, показав вам роботу бланку, ще й випадково відстрілив приманку. То бланк вгружається планомірно, в залежності від навантаження, яке ви на нього даєте, то більша риба буде відпрацьовувати вже комель. Якщо це невеличкі мікрушні окунці, буде працювати вклейка та верхня частина. Ось, трішки злізла приманочка. Але в цілому ви самі бачите, да, палка виконує всі свої, якби, завдання, всі свої поставлені цілі.
І успішно ловить рибку. Ну і для того, щоб наш огляд був максимально повним, давайте все ж таки я спробую зробити такий більш силовий закид. Ось, хоч і ультралайтом, подивимось, наскільки там плюс-мінус метрів вдасться закинути мені оцю приманку у розмірі 2,5 дюйми черв'ячка цього і вантажок 6 грамів, це звичайна свинцева, навіть не вольфрамова чебурашка на 0,25 шнурочку. Зараз так кину більш-менш, щоб вкластись. Відразу оп, впало, вибираємо дугу, все чітко. Ось, ванкіш 2500, десь за оберт бере там 70-73 см. Ну і давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Друзі, не повірите, рівно 60 обертів. Ну, можете самі помножити, тобто 60 обертів, ну нехай там 70, але наче трішки більше бере цей ванкіш. 6 на 7, 42, ну десь 45 метрів без проблем летить. Ну, я думаю, для ультралайта довжиною 2,20, 2,21 з тестом від 1 до 7 грамів нормально. Ну, це так, поверх теста я кидаю, ну давайте ще раз для об'єктивності, так, закину, впало, дугу вибрали і поїхали. 61 оберт. Я думаю, третій раз нема сенсу кидати, тому що перший раз 60 нарахував, зараз 61. Ну, плюс-мінус, я думаю, 45 метрів це не проблема. А тим паче, що якщо поставити джигріг, ще й вольфрамовий, ось, і приманочку, наприклад, там не 2,5, а 1,5 дюйми такого самого черв'ячка, я думаю, там 50, навіть за 50 метрів можна на тонкому шнурі кидати. І знову ж таки, це 0,25 шнур. Можна поставити 0,2. Ну, ось, ну, 55 метрів, я думаю, можна вижати з цього спінінга по верхньому його тестовому діапазону. Це буде вольфрамовий джигріг, там, наприклад, паличка, да, далекобійна, вагою 5-6 грамів і приманочка 1,5 дюйма. Думаю, 55 метрів він осилить. Ну, знаєте, 55 метрів для ультралайту, я б сказав, що це <laughs> доволі непоганий показник. Ну, зазвичай на ультралайт ми ловимо там під ногами, знаєте, отут на берегових бровках, як я роблю це зараз. Але коли треба докинути подалі на дальнячок, де це необхідно, ця паличка зможе. За свої кошти, друзі, хто шукає бюджетний ультралайтовий спінінг, раджу звернути увагу. Тобто все сучасно, зручна ручка, ось, до речі, дуже класно, така хватка вона, нема зайвих елементів, знаєте, на катушкотримачі. Все максимально просто, Ева, не буде там у вас нічого царапатися, бо, як знаєте, з корки там відпадати якісь куски. Все сучасно, молодіжно,
Як то кажуть, ще й на кінчику вклейки є в нас таке яскраве вкраплення помаранчеве. Дуже класно контролювати проводку.
Ну що, друзі, я думаю, багато хто з вас чекав саме цього моменту, коли ми дізнаємось ім'я щасливчика, який отримає від мене ось такий чудовий подарунок. Нагадаю, флагман Орбіон з тестом від 1 до 7 грамів в довжині 2,21. Крім того, це вже не повністю нова паличка, я з нею виходив, як бачили, обрибив її деснянськими окунями спеціально, заговорив на кльов, щоб у когось із моїх підписників на неї завжди клювало. Тобто берете цю палку, поїхали, і ви вже по-любому знаєте, що щось да буде. Ось, зараз буду транслювати все це діло для вас. Окремо тут зараз вилетить запис екрану. Заходимо на мій YouTube канал Sport Fishing Голенок Богдан. До речі, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Чекайте, до речі, нові розіграші, буде багато вікторин, багато різних активчиків. Тому підписуйтесь, жмякайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відоси. Ну а ми будемо переходити до розіграшу. Так, ось мій канал. Ось тут нижче є конкурсне відео, ось це, де ми з Саньочком удвох на прев'ю. Заходимо на сам ролик. 819 коментарів зібралось. 902 лайки. Оце б завжди ви так лайкали, слухайте, і писали коментарі, як під конкурсним відео. Я завжди дивлюсь на ваш зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, коли під відео, там, яке ви просто подивились, є коментарі, є лайки. Я розумію, що воно було вам цікаве, і це дійсно мотивує знімати ще більш цікаві ролики, тому не лінуйтесь та підтримуйте україномовний рибальський контент. Так, умовами цього конкурсу було підписатися на мій канал, підписатися на канал Сані, поставити лайк під відео та написати під даним роликом тематичний коментар. Тому копіюємо посилання з цього відео, переходимо на рандомайзер, вставляємо сюди посилання і та-да-да-дам! Дізнаємося ім'я переможця. Поїхали! Опа! Аквамен, рибалка топчик, написав нам Аквамен. Заходимо на його канал, розділ канали і шукаємо тут мій канал та канал Сані. Вже бачу Катю Рибалку. Так, Олексій Зайко, Ібіс, Боженко, ось я, Sport Fishing, Голенок Богдан, Льоха Пугач, як завжди, поряд. <laughs> Так, і треба ще знайти, канал про спінінг in UA, канал Сані. Ось зараз перейду. Бачите, є підписка на канал Сані. Ось і Петраш тут навіть затерявся. <laughs> Жартую, друзі. Ось мій канал. Бачите, тобто вітаємо людину з ніком Aquaman.
Зайдемо в розділ про канал. Дата реєстрації 22 травня 2022. Я обов'язково все це перевірю, щоб там ніхто не створив якийсь фейковий аккаунт. Aquaman 8709. Тепер залишається сподіватися, що наш Аквамен подивився цей розіграш, що він напише мені в одній із соцмереж, посилання на які я залишу обов'язково в описі до цього відео. Це там мій Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, Вайбер, будь-де, де вам зручно, зв'язуйтесь зі мною. Перевіримо, що це дійсно ваш аккаунт. Якщо так, то вітаю вас з перемогою. І флагман Орбіон забере Аквамен. Коротше, Аквамен буде з цим, з Орбіоном душить рибу. Тож ось таким вийшов у нас огляд та відразу розіграш вудочки флагман Орбіон. Я гадаю, такий формат був набагато цікавіший, ніж я просто включив камеру вдома та відразу його розіграв. Для початківців інформація має бути корисною, адже дуже часто мені вони задають питання, боді, який взяти спінінг для початку, який взяти перший недорогий ультралайт. Ось вам відповідь, посилання залишу в описі під відео. Ще раз нагадую, заходьте, дивіться, що міг від себе розповів, ну а далі практикуйтесь вже на воді. Все, друзі, на цьому прощаємось. Всім пока-пока, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, жмякайте лайк та пишіть коментар. Покеда!